Добра та позитиву, друзі, з вами Ніончик. Позвонив до мене дід Петро, це наш сусід по вулиці, і каже: Ніончику, я купив собі 7 камазів гною, чи не міг би ти мені розкидати його? А я кажу, та нема питань. Так що, друзі, сьогодні ми будемо розкидати гній у нашого сусіда діда Петра. Відправляємося на бригаду, беремо трактори, розкидача і їдемо до нашого діда. Так, беремо машину. Так, сюди на стороночку. Є. Закриємо гаража і ворота.
Я залишу свої почуття для тебе. Ти мов вітер, що мене несе, шепочеш щось, як тіні в небі зникаєш, залишаєшся де-не-де. Твій погляд, як блискавка вночі, ти гориш.
Так, друзі, приїхали на бригаду.
Я залишу свої почуття для тебе.
Що в нас тут?
Ти вогонь, що спалює мене, забери мене, якщо це треба, або дай мені впасти в небуття.
Так, ага, розкидач у нас є. Будемо розкидати ось таким розкидачом. Роу 6.
Впасти в небуття.
Тепер нам треба трактора. Зараз підемо по трактора.
Твої кроки, як пульс моїх вена танцюєш і змінює температуру.
Так, візьмемо МТ за 82, я думаю, ось такого.
Ми хвилі у стінах зникаєм, як дощ, що впав у цемент. Це ритм, це ти, це я, це ми. Він живе, доки ми горим. Я залишу свої почуття для тебе.
Так, а ну запускаємо.
Ти вогонь, що спалює мене, забери мене, якщо це треба, або дай мені впасти в небуття.
Все працює. Так, бочка відчеплена, відчеплена.
Впасти в небуття.
Так, топливо є, все є. Зараз полоснем перед роботою. Пилючку зб'ємо. Колеса гарно намиємо.
Щоб дід Петро такий: оце то в тебе трактор, оце гарний.
Сонце сідає, тіні біжать, слова губляться, де знайти шлях.
Так.
Світло миготить, як твій сміх, та ти непомітна навіть у рік. Чому ти ховаєшся? Чому тікаєш ти? Світ чекає тебе. Чи не ти непомітна для світу?
Так, є, вчепили.
Та я бачу
Так, а грузити ми будемо гній. Зараз вам покажемо.
зірка в небо злетіла, але я знайду.
Грузить ми будемо ось таким юмезом. Ковш в нього такий є.
Вулиці сплять, мов у сні, твої кроки, тиша мені, ніч ховає тебе в собі, але твій слід залишився в душі.
Так. Що тут масло в бачкові? А ну заглянемо туди в бачок. Так, масло є.
Чому ти мовчиш знов?
Так, гідробачки провіримо. Так, масло є, все є.
Чому твій голос зник? Ти як загадка.
Запускаємо.
Ти непомітна для світу.
Так, ну все наче є, так, все дерчить. Все крутиться. Так, давайте й цього трактора сполоснемо. Так, гарно намили. Ну, тепер можна до роботи приступати. Так. А тепер, друзі, відправляємося до діда Петра. Поїхали. Переговорив із дідом Петром, він мені об'яснив, де його кидати. Так, дивіться, в діда Петра є така дев'яточка. Дід на скутері ганяє в нас. Це дід тут так живе. Буває, дідові помагаю, дрова рубаю, як попросить. Оце такі діла. Так, а зараз йдемо на город.
Так, дивіться, які купети. Я думав, тут трошечки тих 7 камазів. Тут цілих 10 буде, якщо не більше. Будемо кидати ось на цій ділянці. Так, тут діда трава росте, він казав трави не трогати, ну, переїжджати можна там попід край. І ось на оцій ділянці будемо розкидати гній. Так. В принципі, зрозуміло все. Так, під'їжджаємо до купи і будемо грузити. Так, друзі, загрузили розкидач гною. Зараз будемо розкидати. Так, почнемо з тої сторони, а потім будемо цю вже розкидати.
Ти як вогонь, я палаю, твій танець мене тримає, тримає. Твій танець мене не відпустить, серце б'ється, все тут зникне. Твій танець мене не відпустить, цей момент назавжди лишиться. Твій танець мене не відпустить, серце б'ється, все тут зникне. Твій танець мене не відпустить, цей момент назавжди лишиться. Звуки крізь тіло, хвилі накочують, ти магніт. А я не можу відступити, світ зникає, і є тільки ми. Крок за кроком, ближче, ближче, все в очах твоїх я бачу чітко. Рухайся, не зупиняйся далі, далі. Твій танець мене не відпустить, серце б'ється, все тут зникне. Твій танець мене не відпустить, цей момент назавжди лишиться. Твій танець мене не відпустить, серце б'ється, все тут зникне. Твій танець мене не відпустить, цей момент назавжди лишиться. Цей момент назавжди лишиться. Цей момент назавжди лишиться.
У твоїх очах вогонь палає, світ зникає, час зупиняє, слова тануть, мов сонця слід, руки торкають, серце б'ється, хвиля тепла мені сміється. У твоїх руках щаслива мить, серце моє хай воно горить, ти моє сонце, ти мій рай, зупини час, не У твоїх руках щаслива мить, серце моє хай воно горить. Ти моє сонце, ти мій рай, зупини час, не відпускай. Ніч танцює, зорі падають, тіні грають, ритми падають, світло в тобі, я його п'ю. Руки, як вітри, мене несуть, ти мій шлях, моя висота, мій рух. Знову, знову я в тебе живу. У твоїх руках щаслива мить, серце моє хай воно горить. Ти моє сонце, ти мій рай, зупини час, не відпускай.
Твій погляд, мов блискавка вночі, серце б'ється, як хвиля на воді. Шепоче вітер, кличе нас у танок, місяць ховає нас від чужих думок. Руки тремтять, час завмирає, твоя усмішка все змінює, палає. Ей, твій погляд зачаровує мене, він як магія, що не мине. Лови мій ритм, тримай цей момент, ми танцюємо, світ за нас даремний фен. Твій погляд зачаровує мене, він як магія, що не мине. Лови мій ритм, тримай цей момент, ми танцюємо, світ за нас даремний фен. Твій голос, мелодія ночі, зорі падають, коли ти захочеш. Світло в очах, наче вогні на морі. Ти моя таємниця, ти мій спокій. Міста засинають, а ми горимо. У ритмі сердець ми себе знайдемо. Цей танець триває, він нас веде. Твій погляд — це все, що мене веде. І твій погляд зачаровує мене, він як магія, що не мине. Лови мій ритм, тримай цей момент, ми танцюємо, світ за нас даремний фен. Твій погляд зачаровує мене, він як магія, що не мине. Лови мій ритм, тримай цей момент, ми танцюємо, світ за нас даремний фен.
Темний фен.
Твої очі, ніби зорі, такі ясні у темряві ночі. Закрутилась голова від краси твоєї,
Так, друзі, закінчили кидати гній.
моє світло.
Гарно розкидався.
Обійняти і ніколи не відпускати.
А ви задастесь питання, а для чого дідові на такі ділянки скільки гною? А справа в тому, що в діда ще є гектари на полях, от він там буде його розкидати. Можливо, й мене найме, а можливо, когось і іншого будемо бачити. А може, з дідом там договорюся, може, я йому розкидаю. Да, гарненько попрацювали. Всім дякую за перегляд. З вами був Ніончик. Пока-пока.